Вітаю вас! Сьогодні хочу записати для вас відео про мій досвід вивчення англійської мови, тому що мій шлях був в цьому плані не дуже простим. Я б точніше навіть сказала, абсолютно непростим, тому що я почала вивчати мову з нуля наприкінці 2016 року, в той момент, коли ми прийняли рішення емігрувати в Канаду. Я не вивчала англійську мову навіть у школі. У школі я вивчала німецьку мову. Тому можна сказати, що це був шлях з нуля, і на сьогоднішній день, моментом на кінець 2022 року, я маю достатній рівень мови для того, щоб комфортно себе почувати в Канаді, працювати на канадську компанію і не відчувати якихось дуже суттєвих труднощів на побутовому рівні. Отже, про мій досвід. Все в сценарії, все як ви любите. <laughs> У мене були спроби вивчення англійської мови, але вони були, скажімо так, недостатні. І, озираючись назад, я розумію, чому результат був абсолютно не таким, яким я хотіла його мати. І зараз поясню, чому. Перше, у мене було два, мабуть, досвіди початку вивчення англійської мови з репетитором. Я навіть пару разів починала ходити на якісь курси, тому що моя мотивація на той момент була така, що, типу, будь-яка доросла освічена людина має знати англійську мову хоча б на середньому рівні. Цієї мотивації виявлялося кожного разу недостатньо. Кожного разу я знаходила причини, чому в мене не виходить, відмазки ліпила, ще щось. Коротше кажучи, я просто кидала це на буквально самому початку, за місяць-два максимум. І нікуди не просувалася. Як тільки стикалася з якимись серйозними труднощами, я просто все кидала, я зупинялася. Тому пункт номер один для успішного вивчення англійської мови – це відчутна і суттєва мотивація. І не просто мотивація, а конкретна мета, конкретно для чого ви вивчаєте англійську мову. Тому що я вивчаю англійську мову для того, щоб жити в Канаді. Повірте мені, це не зовсім конкретна мотивація, якщо ви ще не в Канаді, тому що ви не відчуваєте цього дискомфорту щоденно на побутовому рівні, і у вас немає цього відчуття, що ви паршиво себе почуваєте, що ви як собачка, може, щось розумієте, а відповісти не можете. А от в моєму випадку мені дуже допомогла мета, мені потрібно було взяти певний бал по екзамену IELTS. І у мене була конкретна мета, конкретний бал, і я до цієї мети йшла. І кожного разу, коли я складала іспит на IELTS, я робила, як то скажімо, зріз свого тест свого результату, якого результату я досягла, чи є в мене прогрес відчутний.
Тому це, скажімо так, фішка номер один – це конкретна абсолютно мета. Фішка номер два – це не зупинятися. В жодному разі не зупинятися. У вас будуть моменти, коли буде хотітися кидати, у вас будуть моменти, коли буде відчуття, що ви ніколи цього не подолаєте. Це нормально, головне не зупинятися. Якщо зовсім немає сили мотивації, ну хоча б 10 хвилин на день, але приділіть англійській мові обов'язково, хоча б 10-15 хвилин на день. Не зупиняйтеся ні на день. Коли у вас не вистачає мотивації і вам не хочеться вчити англійську мову, і ви ще не в Канаді, це те, що мені особисто допомогло свого часу. Спробуйте всі абсолютно діалоги, які ви маєте на побутовому рівні щодня, перекласти для себе англійською мовою. От ви йдете забирати дитину з дитячого садочку, ви про щось говорите з іншими батьками, ви про щось говорите з вихователькою, або це в школі, або на роботі ви говорите про щось з колегами. А тепер просто в цей же момент уявіть собі, що все це абсолютно від А до Я ви будете проходити в Канаді тільки англійською мовою. Ви приходите в магазин, вам треба щось питати у продавця. Ви поговорили, а потім йдете додому і всю цю розмову проговоріть собі в голові англійською мовою. Як би ви запитали про це англійською мовою? А як би ви оце запитали англійською мовою? А як би ви про це поговорили англійською мовою? Повірте мені, це дуже крута мотивація, яка може вам допомогти на певному рівні, коли вам здається, що все, сили вже більше немає. Я тут кажу про свій досвід, і мій досвід показує, що для реального прогресу вам допоможе лише індивідуальне заняття з репетитором, який чітко розуміє вашу мету, який чітко розуміє ваш рівень, який чітко розуміє, де у вас сильні сторони, де у вас слабкі сторони, де вас треба тягнути сильніше, де можна лишити так, як є на даному рівні. Тому що мова – це комплексне, да? Мова – це як ви пишете, і що ви чуєте, наскільки ви чуєте, як ви ну, тобто, як ви сприймаєте на слух, наскільки, як ви читаєте і як ви розмовляєте. Треба розвивати все це комплексно, да? Всі моменти. І може бути таке, що ви гарно читаєте, але погано пишете, або непогано розмовляєте і непогано чуєте на слух, але практично нічого не можете написати, да, тому що немає практики. В будь-якому разі на етапі імміграції в Канаду вам доведеться складати іспит на знання англійської мови. В будь-якому разі, особливо якщо ви будете основним заявником, і у вас будуть сканувати всі чотири складові, як ви чуєте англійську мову, як ви читаєте англійською мовою, як ви пишете англійською мовою, як ви говорите англійською мовою. Тому розвивайте всі звички.
Всі навички, вибачте. І з мого досвіду в цьому допоможе лише репетитор, і не бійтеся змінювати репетитора. Якщо ви відчуваєте, що немає прогресу, шукайте іншого вчителя. З цим немає прогресу, шукайте наступного вчителя. А поки ви не знайдете ту людину, яка буде давати вам, допомагати вам досягати певного результату. Фішка номер 4. Дайте собі час і дайте мозку час. Якщо ви знаєте фізіологію роботи нашого мозку, ви розумієте, що це нейронні зв'язки. І чому є таке правило, там, що звичка має вироблятися там, десь приблизно 28-30 днів, тому що виробляються певні нейронні зв'язки. Точно так же і з новою мовою. Всі ці, я навчу вас розмовляти, всі ці фішки з Тіктоку, всі ці курси там розмовляй англійською за 30 днів, за 7 днів, за 3 дні, за 12 годин, вивчай англійську уві сні, я не знаю, вивчай англійську, не вивчаючи англійську, все це абсолютно фігня. А вас візьме час для того, щоб цю мову закласти в ваш мозок, і щоб мозок випрацював всі ці нові нейронні зв'язки, щоб ви навчилися її розрізняти на слух, навчилися будувати речення, запам'ятали слова. Слова для цього потрібен час. Що мені допомагало, коли я вивчала якісь нові слова? Знову ж таки, не намагайтеся вивчати окремо слова, вивчайте одразу слова в контексті, фрази. У мене цими фразами була обклеєна вся кухня. Оцими, знаєте, кольоровими стикерами я просто обклеювала всю кухню і знімала ці стикери і замінювала їх на нові лише в той момент, коли я піднімала очі, читала цю фразу знову і розуміла, що я її вже запам'ятала. І я знаю її переклад, і я можу її використовувати без нагадування. Тобто я вже прочитала її, повторила її про себе стільки і вслух, і про себе стільки разів для того, щоб її запам'ятати. Це регулярність. Заняття з носієм чи заняття з людиною, для якої англійська мова це вивчена. А моє особисте переконання, що до такого міцного intermediate, тобто до міцного середнього рівня, заняття із носієм мови – це просто знущання над собою, це додатковий стрес, тому що коли вам незрозумілі речі пояснюють ще незрозумілою для вас мовою, це просто додатковий стрес, це додаткове знущання. Я б цього не радила робити. І наступна фішка остання – це максимум контенту англійською мовою. Максимум – це я говорю про те, що просто оточіть себе англійською мовою. Переключіть свій комп'ютер на англійську мову, перемкніть свій телефон на англійську мову, нехай у вас все меню буде англійською мовою. Намагайтеся листуватися англійською мовою. Зараз соцмережі дають вам можливість зробити собі релевантну стрічку. Тобто ви можете підписатися На новинні канали, ви можете підписатися на блогерів англомовних, ви можете підписатися на англомовні сторінки. І зробіть так багато підписок на цікаві для вас теми, на той же National Geographic, я не знаю, на будь-що, що вас цікавить і може захопити, щоб вам було цікаво це читати англійською мовою. Зробіть собі релевантну стрічку в соцмережах. І те, що ми практикуємо з чоловіком до сьогоднішнього дня, з самого початку, з 2016 року, з моменту, як ми почали вчити англійську мову інтенсивно, ми дивимося весь контент виключно англійською мовою. Ми перестали дивитися фільми будь-якою іншою мовою, виключно англійською із субтитрами, тому що, щоб ті слова, які ви, наприклад, ще не сприймаєте на слух, щоб ви завжди могли прочитати в субтитрах. І до сьогоднішнього дня ми дотримуємося суворо дуже цього правила, і це допомагає. На початковому рівні, коли у вас ще слабка англійська мова, просто передивляйтеся ті фільми, які ви добре знаєте, які ви любите, просто подивіться їх в оригіналі, і повірте мені, це окремий вид задоволення почути оригінальні голоси акторів, почути оригінальну англійську мову, оригінальну вимову, жарти англійської мови. Ну, це дуже круто, повірте мені, це реально дуже круто. Останнє, що я хотіла сказати, що не будьте занадто критичними до свого рівня англійської мови. Я маю на увазі, що є така риса у нас, у дітей, яких виховали батьки ще таких, знаєте, радянської закалки, що ти недостатньо вчишся, ти недостатньо хороший, ти недостатньо, недостатньо, недостатньо. Такий комплекс відмінників. Не соромтеся, особливо в Канаді, тому що Канада дуже толерантна до англійської мови, до недосконалої англійської мови. Тут практично для кожної третьої людини англійська мова – це вивчена мова, це абсолютно нормально. А якщо це нормально робити помилки, я вам більше скажу, носії мови роблять помилки, багато помилок, нічого, ніхто не буде тицяти вас пальцями. І не думайте, що ага, от зараз я ще недостатньо володію, щоб подаватися на таку-то, таку-то роботу. Не оцінюйте себе до того, як вас буде оцінювати, наприклад, роботодавець. Дайте вас оцінити роботодавцю. Наприклад, якщо ви сумніваєтеся, чи достатньо вашої англійської мови для тієї чи іншої роботи, не вирішуйте це ви самі. Дайте це вирішити вашим роботодавцям. Спробуйте пройти одне, третє, десяте інтерв'ю і послухайте фідбек, подивіться на фідбек, чи будете ви проходити в другий тур, чи будете ви проходити в третій тур інтерв'ю. І це одразу дасть вам більш чітке розуміння, чи достатньо вашої англійської для тієї чи іншої роботи. Діліться в коментарях досвідом, який ви вважаєте може бути корисним для інших. І дуже дякую вам за увагу. І до наступних зустрічей.